Вишні, вишні, ну як так вийшло? Наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота, і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота.
Фонду «Хто, якщо не ми» передаю вітання і хочу подякувати за запрошення на такий чудовий захід. Дякую за те, що ви робите, за те, що ви підтримуєте українців, Україну, і обов'язково віримо в перемогу, і все буде Україна. Дякую, слава Україні!
Ми дуже сильно дякуємо благодійному фонду «Хто, якщо не ми» за таку важливу місію, за підтримку дітей, людей Дніпра, горда героя.
Дякую за запрошення. Це було дуже класно провести з вами час.
Для нас було честю виступати у вас в місті і дарувати радість людям.